Показать, как можно творчески построить отношения с неверующими, то есть проложить мостик к ним. Вот. И поэтому мы сегодня здесь, чтобы вам рассказать об этом. Друг с другом. Мы только смотрим на того, кто рассказывает у нас библейскую историю. У нас пастырь открывает церемонию, ему слово, он молится, и после библейской истории точно так же, когда пастырь призывает к покаянию, у него будет слово тоже, пожалуйста, не разговаривайте.
День сім'ї в Софіївській Борщагівці проводить церква Пробудження. Деякі з атракціонів для дітей. І в кінці буде проповідь Слова Божого.
Для цього він вибрав Ноя, а ми знаємо, що Ной єдиний був людиною праведною. Він єдиний не був злий. Всі інші були злі. І отож, одного разу Бог з'явився Ною і сказав, що йому потрібно построїти ковчег. А хто з вас знає, що таке ковчег?
2, 3, 8, 2, 3, 8.
Розіграш лотереї на євангелізації. Благодійної лотереї. Не благодійної, а безпрограшної.
2, 3, 8. Бейджик.